Доброго дня! Усіх вітаю! Гарного настрою бажаю! Вітаміни, вітаміни, груші, яблука і сливи. Вітамінів повний сад, все достигло для малят. Малята, а ми з вами продовжуємо вивчати фрукти. І сьогодні пропоную зробити аплікацію «Фрукти на тарілочці». Під час роботи з ножицями не забувайте про техніку безпеки. Підготуємо ручки до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, кольорова смужка, по три прямокутника червоного, жовтого, фіолетового і зеленого кольору, а ще клейонка, серветка, ножниці і клей-олівець. Візьміть смужку для тарілочки, зігніть її навпіл в довжину. Обріжте із кутка в куток. Змастіть клеєм і приклейте. Три червоних прямокутника зігніть навпіл, від лінії згину намалюйте пів яблучка. Виріжте, склейте між собою їх одним бочком. Приклейте над тарілочкою. Із жовтих прямокутників так само зробіть грушку. Із фіолетових прямокутників зробіть сливку. А тепер із зеленого паперу зробіть листочки. Їх можна приклеїти одним боком. Хвостики домалюйте. Все готово. А які у вас вийшли фрукти? Чекаю на ваші фото. Бувайте!